В цьому відео ми розіграємо наждачку серед усіх наших підписників, а умови конкурсу будуть в кінці цього відео. І там же ви знайдете переможця минулого конкурсу.
А якщо ви не підписник і думаєте, блін, що робити, як взяти участь в цьому конкурсі? Скрол, підписатись, все.
А тепер переходимо до відео.
Звісно.
Сьогодні ми будемо збирати самокат. І не просто самокат, ми його будемо збирати з максимально рандомних запчастин. От чисто тупо лотерея.
Реально. О, нарешті нормальний, нормальний формат. Скоро ставки підуть. Отже, якщо чуть-чуть про правила, ми на кожну деталь з кастома розписали собі по п'ять варіантів, які ми можемо витягнути. І там буде написана назва деталі. Тобто, умовно, деки, там Мавіна, Axel, Tilt, Ethic і Lucky. І от ми одну з них витягуємо і на основі цієї деталі продовжуємо збирати таким же ж самим рандомом всі інші деталі. Що?
Але ми просто покраще ну, зробили собі задачу трошки легше. Самокат буде на ес ка ес, тому що дивитися, що там на хік, хік, ес ка ес, ну, come on, чуваки.
Ну, да, да, це, це геморно. Типу, прикиньте, випаде СКСна вилка на...
Різьбову вилку.
на, на...
<laughs> Хоча, кстати, в принципі, туди і можна поставити.
Ні, ну це, це, це так, не можна, ні. <laughs> Тво, твої, якби, ставочки, який в кінці, ну, наскільки жахливий самокат вийде?
<laughs> Ммм.
Ну, ще проговорю одне, ми підбирали деталі так, що вони можуть дуже не підходити, типу.
Вони дуже... Вони, вони прям дуже до... <laughs> один до одного підходять.
Може бути отака дека і отакий руль, типу, ну.
Як варіант, або навпаки.
Або навпаки.
Коротше, давай так, деки.
Давай з дек.
Дек.
Давай, починаємо з дек. От у нас п'ять варіантів.
П'ять дек. П'ять варіантів. Ммм, як глибоко.
Ну, от не дивись, не дивись, не дивись.
<laughs> Давай, ти не дивишся, і я не дивлюся.
Чекай, отак, отак.
Ви взагалі безпалівно, типу, взагалі не знаємо, що там випаде.
Ні, ну ми всі їх писали, ми знаємо, які там учасники.
Да, але що саме випаде.
Дивись, права чи ліва? Оце, окей. Ліндворм ві три.
О, <laughs> дістали старичка.
<laughs> Так, а ну, цей динозавр, слава Богу, на вітрині у нас. Він, дивіться, аж пилюкою припав. Да, да, давно його ніхто в руки не брав.
<laughs> Насправді, ну от, я розумію, чому я її не беру, тому що розмір, ну, припуск,
Що є? Ну да, в неї дивний розмір, типу, вона доволі не широка і дуже довга, типу.
п'ятдесят дев'ять на, давайте так, двадцять три на п'ять і п'ять. Це доволі такі, ну, подожди, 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 да, це от, от, от так от, от так от.
Ну, це окей, це не так, це отак. Оце от, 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 от якось так, типу. Коли вона виходила, це було актуально, прикольно, класно, стріт, але зараз часи помінялися, зараз стріт починається від, типу, від шість і п'ять. Типу, якщо ти на шість і два, ну ти ще паркер якийсь, типу, не зароблений.
Тим часом.
Тому... <laughs> О, алі...
<laughs> О, а, он Паркер, я стрітер.
Дивіться так, стрі... Стріт починається від шість і три, от Олешка стрітер, а в мене шість і два, ну не, не вистачило мені дюйму, я поки парк, sorry, пацани. Ось такий динозавр, в принципі, початок непоганий, мені подобається.
Початок непогано, дійсно.
Я, якщо чесно, десь всередині вболівав за цю деку, щоб вона випала. Я давно її не бачив.
Ну, це класна дека, насправді, вона досі надійна, тобто, в принципі, для дропів вона дуже класна.
Так.
Вона тяжка для таких розмірів, факт, але по надійності, по зручності, єлінда, єлінда, по факту.
Ну, лінда є лінда. Що, що, що тут казати? Лишаю його тут. Що у нас буде далі? Я рекомендую вилочку, може?
Вилочку?
Ну так. Да. Будемо дека, вилка, колеса, рульова, зажим, руль, Гріпс.
Піде.
Давайте, я, ваші ставки, ми притримуємося цього плану <laughs> цього відео, чи ми забудемо про нього через приблизно хвилину?
Я вже забув.
<laughs> Я теж.
<laughs> Вилочки.
Отже, це у нас вилочки. Я вже за <laughs> п'ять вилочок.
Тоже п'ять вилочок.
Давай. Тепер ти вибираєш. Не дивись.
Ну давай. Я не дивлюся, я у себе ж вибираю.
Давай, я тримаю.
<laughs> Ладно, ви тримай. Давай я навіть вгадаю, що це вийде.
Б -б -б е, давай, бери, бери дві цих. Будемо так робити. Бери в кожну руку по варіанту. Я буду вибирати, не дивлячись.
Окей, так.
Взяв?
Два, да.
Е, права.
Е...
<laughs> Де, де права?
<laughs> Да.
<laughs> Оця Ляшка, оця. Зачекай, тепер давай мені, і я тобі. Так.
Давай я вгадаю, що це. Це.
А що ми вибирали? А, вилки, вилки, точно.
Я вже побачив. <laughs>
<laughs> Тут просто це Олег писав, я не дуже розумію, що тут накалякано.
Так, я просто я бачу.
Ну це така, це... І що ти там побачив?
Страйкер був.
Striker Gold, винеси її. Блін, не вийшла у нас авантюра, Олег, блін. Олег хитрющий. Ну я її бачу на вітрині, але Олежка зараз винесе нам прямо з коробочки. Блін, у нас спойлерну, є золотий колір пильника, може прокне. М. Угу. І все. Ну там всі інші деталі можуть так засрати цей красивий colorway. Де він? І так.
Вилочка Страйкер Люс.
Блін, тебе поки не було, я Денчику казав, може вийти доволі непогана зв'язка кольорів, типу такий металевий самокат. Типу, ну блін, чого? Це циганське таке, циганське срібло, прикольно, мені подобається.
Насправді, так. Да.
М-м. Блін, ну, жовтий пильник, можливо, можливо, можливо.
Можливо, можливо.
Блін, прикинь прокне, давай, я, я зараз.
Знаєш, що прикол? Я спеціально не вибирав.
Все, у нас буде жовтий пильник.
Хорошо. А що у нас наступне взагалі?
Колеса, колеса, колеса.
Колеса? Хорошо, колеса.
Головне, щоб колесо нам теж не, не зробив. Блін, там... Я знав, що, що буде супер хотіти зібрати красиво, але сто відсотків не вийде.
Я сам хотів зібрати щось таке прям, прям дуже жорстке.
Не красиве? Прям, прям такого гад.
Ну, насправді, от, якщо ви не пам'ятаєте, то ми з Вовою знімали цих два таких відоса, і ми отримали
Такий собі варіант, да?
дуже-дуже дивні варіанти. Там, я не знаю.
Ну це Вова, він не, ну, в нього нема удачі. Я заряджений на позитив, в мене просто, ну, аура, ти розумієш?
Да, бачу, циганське.
<laughs> Окей, давай.
<laughs> Ну, давай.
Я закрив очі. Так, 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 так. Я вибрав два. Кажи, яка рука?
Е, ліво.
Окей.
Давай, що там?
Union.
<laughs> Блін.
А який колір?
Union Spider, ну, короче.
Ні, Union Spider це ще нормальний варіант.
Да, только у нас є три варіанти.
Чотири варіанти. Є, дивіться, чорно-сірі, чорно-фіолетові, сіро-фіолетові і чорно-сині.
Може, давай ультра рандом? Давай спочатку на камінь ножиці бумага виберемо. У нас буде два однакових колеса або буде два різних колеса.
Ти хочеш два? О, ні, ні, ні.
<laughs>
Ми точно не зберемо нічого нормально. Ні, ні.
Давай.
Хто? Ну я за одинакові, окей.
Давай.
Ти прям хочеш якусь фігню.
Я прям, да, я прям я, я хочу.
Окей, раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, раз, два, три.
А! Так, а тепер.
Давай, вибираємо собі колесо.
О боже.
Вибираєш ти перший, мені ж треба зробити контрнаступ.
Я програв в будь-якому випадку.
Хто там був заряджений на удачу?
Що би, що би я не... Так, ну я, напевно, виберу варіант з чорним диском і фіолетовим геліком. Скажи, що ти вибереш фіолетовий гелік і сірий диск, будь ласка.
Ні. Ні.
Ну,
Ні.
який?
Блакитний з чорним диском. Я правда хотів, щоб ти вибрав, типа, фіолетово з сірим диском. Ну, щоб прям ультра німеч. Но, так уж и быть, ну, как бы, чорний диск.
Мені погано.
Хоч, хоч десь воно сходиться.
Мені, мені погано, мені погано.
А?
О боже, о боже.
А? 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 Що там? Прокає?
Да, аура все, пішла спати. Покинула чат.
Ну давай, може тобі повезе з рульовій?
Ох. Ні, це вже нічого не врятує.
Ну давай, у нас там, у нас там багато рульових.
Ну давай, давай.
Золота, червона, <laughs> фіолетова, синя.
Червоно. Блін, а при... тепер, тепер треба так, щоб кожна деталь була свого кольору. Типа, <laughs> типа настільки прям.
У нас тут, ну, рульових?
Давай. Так, зачекай, колеса вибирав я, твоя черга зараз тягнути рульові.
Да. У нас тут рульових трошки більше, у нас тут не п'ять, а шість.
Ну да, ми написали, ми написали всі можливі, які в нас є, тому що рульові по факту вони, ну, рульова це рульова, просто пильник міняється, тому всі додали.
Плюс-мінус. Да.
Давай. Все, можеш. Ну, що він витягне?
А, подожди, і ти вибираєш, типу, які руці, да?
Що? Да.
А, ні.
Зачекай, тоді перевибери, бо я дивився, бо я <laughs> дивився.
А, ти падло. А вдруг би там випала червона рульова, а ти так е, за, за порог.
Ні. Реально. Так, ти готовий?
Так.
Е, в лівій руці. Що там? Давай, твої ставки.
Мої ставки, я, кстати, я реально не бачу.
Я ставлю на бургер.
Я ставлю на червону.
Це точно не бургер, тому що тут бургер. Що там? Скажи, що там, gold?
Я побачив. Да.
От коли не треба, воно випадає. Я злий на ці колесо фортуни, це, блін, гем.
Золота рульова у нас тільки одна в магазині, це рульова Tilt. Насправді вона мені подобається.
Да, вона класна, якби.
Да, тільки я на, на питання. Навіть тут, навіть тут вона.
Чуть-чуть різне. Ти рукою закриваєш, ти поки отак.
А, sorry.
Блін, такий класний колір.
Блін, <laughs> блін, такі різні кольори. <laughs> Вони трошки відрізняються. Типу, цей прям жовтий-жовтий, а цей прям
Ну, з, з цим уже можна було б змиритися. Якби не було оцього, це тобі не відрізняється.
по цвітовій гамі вони знаходяться, ну, типу, доволі таки близько.
По цвітовій гамі це... Що у нас далі?
Давай, у нас далі йде затиск. Ну, по затискам буде трошки простіше, тому що там немає прям ультра... Не ладно, там
Бронзовий зараз витягнемо якийсь.
ми зібраємо палітру таких жовтих затисків.
Да. Оцей перший і ось цей другий. Так, я не дивлюся, що там.
Я не дивлюся. Давай я обираю праву.
Ваші, ваші варіанти, щоб вгадати. А я навіть не пам'ятаю.
Класне?
А...
Ну там, ну, блін, ес ка ес...
Я, у мене є е, здогадка, що про що може казати Ден.
ес ка ес по факту всюди непогані. Тобто самий програшний це, виходить, у нас був хайп, оцей бронзовий, по ідеї.
Ну, як сказати, в цвітову гаму він підходить. <laughs>
Ну давай, давай я ставлю на Рігід, окей.
Я ставлю на Axel Diamond.
Ні, да, да, да.
О!
Axel Diamond. Олежка, Олежка легенда.
Я угадав по...
Axel Diamond. Ну блін, сірим буде чим мечити.
Ура! <laughs> Щось мечиться, да?
Вау. Вау, <laughs> хоч щось. Ну блін.
Тут один сірий, а тут, тут, тут такий більше росірий.
Ой, не цей, не, не душні. Оце тебе не смущає, то на, то на що ти міг вплинути. <laughs> Боже.
Мені якраз це подобається.
О, Боже.
Насправді, якщо дивишся...
Ні, ладно, якщо зібрати... До речі, багато паркерів збирають так, ну, типу, так свої самокати. І якщо це підкріпити гріпсами або наждаком, це може виглядати прикольно. Но не з золотою вилкою.
Кстати, мені, мені здається, якраз...
Ну, побачимо, окей, побачимо.
Просто чим довше ти на це дивишся, тим більше воно тобі <laughs> починає подобатися.
Та, так люди і стають всякими там вбивцями, маньяками. Що далі у нас? Кермо? Лишилось кермо, гріпси.
А... Кермо гріпси?
А там ще... А, це на гріпси у нас дві, дві.
Да, у нас з гріпсами буде трошки інша ситуація. Окей.
Це в самому кінці. Прикинь, гріпси найбільше тримають інтриги. Деку ми першою, типу, а гріпси в кінці. Отакі от ми. <laughs> Давай, діставай рулі.
<laughs> А ну-ка.
Давай.
На, на рахунок рулів, отам дуже багато цікавих варіантів.
Там прям може бути...
Да, там...
От там реально цікаво. Давай, твоя ставка зразу, от ще до того, як ти витягнув.
Я хочу витягнути червоне кермо.
Червоне кермо. А якщо ми витягнемо...
Блін, я забув додати, у нас же є ще фіолетове кермо.
Блін, а може зараз дамо?
А давай. Коротше, на бумажці написано Формула сім нуль. Це у нас буде Union Band фіолетового кольору. Запам'ятайте, окей?
Окей, окей, окей.
Все.
А що, за що у нас стоїть Формула сім нуль, я забув. Ну я ж я, я ж Ану, ану, давай, давай.
А давай, а ти давай, отак подкинь. Э, давай.
Отак зробили доньки, отак.
Не, я ставлю два листочка.
Ну, ти, ти думаєш, <laughs> ти впевнений?
Да.
<laughs> Ну, окей, давай.
Друга спроба.
Ні, ну я знав, що він не зловить, але мені було цікаво на це подивитися. Він так був впевнений.
А!
Він всі, всі приймає.
Давай, третя спроба, третя, третя і остання спроба.
Остання, остання. Якщо не ловиш, то ставимо всі, всі рулі по черзі.
Та йоп! Короче, херовий змі...
Якби він послухався мене хвилину назад, ми би не втратили цю хвилину. Ну, у вас би не було контенту, а так?
Хорошо. Хорошо.
Все, давай, витягуй. Два.
Два. Так, раз, два. Рука.
Ліва. Ну, я побачив, що там.
Та йо.
Ну, там, там не то, що ми хотіли.
Ладно, давай я вгадаю.
Давай.
Там тіло в центрі.
Там, да.
Ніфіга собі.
А який ми беремо? Чорний чи, чи срібний? Давай чорний.
Це як будто буде нормально виглядати.
Та, а, а срібний, типу.
<laughs> Ладно, давай, Юзефа, я за сірий, ти за чорний?
Так.
А, нагадай, за кого я?
Ти за, дивись, ти за чорний, а я не за сірий.
<laughs>
Ти за сірий, я за чорний.
Хорошо.
Раз, два, три. Раз, два, три. Олег, Олег везучий сьогодні, він вгадує другий раз підряд, виграє мене в чувачі.
Другий раз підряд.
Та все буде.
Так що, ми чорний, да?
Да, ти за чорний був, да.
<laughs>
Та бери свій сірий хромовий сентрі.
Ну, давай так. Якщо казати максимально чесно, то самокат, якщо...
Кау, кау, кау.
Ні, я, я, зараз я хочу, я, зараз я хочу звернути твою увагу на технічну частину даного самокату.
Мап. Ні, ну да, технічна частина, вона вийшла, да, нормально.
Солідно доволі таки.
Ми дуже, не то що боялися, але сміялися з того, що нам випаде якась така паркова дека. Union, наприклад, у нас була там дека Union, прикиньте, отак. І Tilt Sentry, або був Tenacity сімдесят сім.
Ну, було б весело, реально.
Було б цікаво, но вийшло так, як вийшло.
Шкода.
Нічого, у нас ще буде попереду багато випусків.
Що, може зберемо просто п'ять кастомів? <laughs>
Так, у нас ще гріпси взагалі-то.
Да, у нас взагалі-то ще гріпси. Коротше, по гріпсам, яка у нас система?
Да, пояснюю, бо там реально складно.
Спочатку ми обираємо бренд, а потім ми обираємо колір. Тому що в більшості випадків у одного бренд, у всіх брендів є стільки ж само кольорів по гріпсам.
А не хочете на одну таку грипсу, а на іншу таку?
Да, я хочу,
Хочу!
А, все, домовились.
хочу, да, хочу, хочу, хочу. Тепер я хочу, я вже хочу зіпсувати цю фігню.
О! О, оце б діло, оце справа. Ні, подожди, one, one more time.
Та, давай. О.
О, так, починаємо з бренду.
Давай, я тягну бренд, а ти тягнеш колір.
Давай, я витягую два, ти витягуєш два, <laughs> і ми ще обираємо.
Так, я витягнув два. Давай.
Я, я обираю лівий.
А на що? Це одна гріпса, це друга гріпса. А в тебе буде два кольори.
А.
Тільки ти, нам треба визначитись, яка гріпса, якого кольору. От давай, я взяв праву руку, і то, що ти візьмеш праву руку, буде до цієї відноситися. Блін, мені подобається. <laughs> Мені подобається страдати херню.
Раз, два.
Так, давай, вибирай, що ти береш в праву руку. Відкриваємо одночасно праві.
Праві.
Раз, два, три.
Два, три.
У мене страйкер.
А у мене grey або white.
Е, є бі... Де, а де гріпси страйкер? Що, у нас немає білих страйкерів?
Ну, давай подивимося, що в інших руках.
Окей, як раптом як поміняємо. Раз, два, три. Так, у мене Tilt Metro, Red.
Red.
Таке точно є. А страйкера є червоні?
Давай, може, перевиберемо?
Можемо перевибрати колір для...
Давай.
У нас просто нема білих страйкерів, тому буде зараз перевибір кольору. Черво... Одна гріпса чер... <laughs> червоний, ну куди?
<laughs> Отлично!
Може страйкери теж?
Майже і немає.
Давай перевиберемо і страйкера, і...
Давай вообще просто зараз.
<laughs> Давай вообще закінчимо, все, кінець.
Тут нічого цікавого, тут типа чорні і камуфляжні.
Страйкерів? Значить, ми страйкера відкидаємо. Ну хоча ні, давай перевиберемо повністю зараз.
Ну давай.
Tilt Red лишається, а страйкер перевибирається через зрозумілі причини.
Давай ти.
Давай, тепер ти вибираєш бренд. Ну чекай.
Так давай сразу сходу.
Ну я, я бачив, що ти вибрав.
Я теж зрозумів, що я вибрав.
Ну показуй.
Я вже тільки забув, що там.
<laughs> Я теж зрозумів, тільки я вже забув.
Так, а я візьму два, і ти вибереш колір в якій руці.
Окей, ну давай так. Снова будет <laughs> грипса, который не існує.
А що з К С здивувався? А ну, лівий Green Mint.
Реально, лівий. Мавіна, Мінт. Мінт є.
Да.
В смысле? Поде... За one moment. One moment.
Ага, є, є, є. Виноси цю крінжатину. Убійця стиля. Ми збираємо самокат під кодовим словом «Убійця стиля».
<laughs>
А, що, зачекай, там не там чорно mint, да? Да, ну, я думав, там зелений mint.
Та нормально, слухай.
Піде, хоч щось мечиться. Вау, круто.
Ну, блін, шкода.
Юху.
Я б, я б реально хотів би, щоб зелений гриб ще було.
Ну, нічого, облом. Сьогодні всіх обламали, крім Олега, напевно.
Та що, я теж обламався.
А? Чим?
Дві запчастини сходяться по кольору. А, ні, подожди, три запчастини сходяться по кольору.
Ну все, пересобо. Давай, видаляй все, що ми записали. По новій. Так, є, є одне, один нюанс, який нам ще треба вирішити.
Що?
М, от тут осічка дванадцята.
А.
І проставочки. Да, зараз Олег пішов, зараз кат, і ми вже збираємо.
Так.
Ну окей, давай, я повторю при тобі. Зараз Олег іде геть, і хоп, і ми вже збираємо цей кастом.
Дякую.
Давайте, раз, два, па-бам! Ну, що тут сказати? Тут треба дивитися. Ну, давай так, якби замінити ось це колесо на таке і ось цю гріпсу на таку, то в принципі, навіть з цією вилкою з пильником просто поставити спайдер чорно-бірюзовий і бірюзову з чорним гріпсу, воно навіть якось плюс-мінус виглядає.
А ви поставити чорну. Угу.
Такий, типу,
Мені знаєш, що нагадує цей самокат? Рукавиці Таноса. Ну, сам факт, що, знаєш, типа, основна частина сіра і колесо одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте.
ну да, такий прям. Ну да. Ну да, так то я не дивився.
Там якраз шість камнів? Я теж не дивився. Ну, іменно таким треба буде, да?
Ну, не, не про це, да, не про це. Е, в принципі, самік, е, ну, найцікавіше те, що він вийшов, типа, в нормальних пропорціях, типа, співвідношеннях.
Да.
Тобто це повністю стрітовий кастом. Тут, ну, ну, це нормальне кермо.
Ну, якщо реально становитися, слухай.
У Олега він любить такі низенькі, а це от якби він по-правильному збирав.
Слухай, якщо так подумати, це те, що схоже на твій самокат десь роки три-чотири тому.
По факту, да, була лінда, тільки в мене була.
У тебе була Addict якраз п'ять і п'ять в центрі.
Да, теж на, теж на п'ятдесят дев'ять.
Да.
Сентрі, так само вузькі ще колеса, тільки вони були сто двадцяті.
Так, так, так.
Так само була в мене Root Industries якась неохромова вилка.
Але не суть, ну, типа, як Кажу, що у тебе по габаритам був дуже схожий самокат.
Да, по, по габаритам був майже один в один такий ж.
Да.
Тобто,
Для ноузменів, я думаю, цей самокат дуже добре згодиться.
ну, як, як бачите, в принципі, збірка має щось, щось, потенціал має, да.
М, м, м. Що скаже про. Ну, якщо да, якщо казати про кольори.
Ну, це ідеальний самокат для дальтоніків, типу. <laughs> Ну, от їм взагалі буде кайфово, типу. Всі на них будуть звертати увагу, вони будуть думати, що, блін, який класний самокат я зібрав. Ну, вони то не будуть знати секрет. От фішка. Якщо ви раптом дальтонік, ми можемо не розбирати, пишіть нам, ми вам його продамо.
Дальтонік.
Отже, друзі, ось цю шкурочку виграв переможець попереднього конкурсу. А ті, хто не виграли, не засмучуйтесь, тому що...
У нас є новий розіграш на ще одну шкурку Axel і знову з мішкою. І щоб прийняти участь в розіграші на цю наждачку, вам треба написати в коментарях речення зі словом крінж.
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 Крінж, нехай буде крінж. Дуже, да.
Доволі ак- актуальненько до нашого сьогоднішнього відосика.
В тему, в тему. Все, от таке відео. Хто, кому сподобалось, пишіть ідеї для наступних детальок.
Може, якось беремо так, щоб жоден з кольорів не мечився?
Ми вже от, диви, ти дивишся на це.
Та ні. Блін, чувак, ну, сіре кермо, затиск і дека. Ну куди це годиться?
Коротше, пишіть ваші варіанти розвитку цієї рубрики. Ми їх всі розглянемо і приведемо до дії. Все, був чудовий випуск. Всіх обняли, всіх любимо.
Прекрасно.